Йти по закону, стають на сторону беззаконня. Змішалося все, браті і сестри, для того, щоб нас відірвати від матері церкви. Церкву
<laughs> От по правді, так? От получається так, він дуже прекрасно розуміє, що всі ці проблеми, вони вигадані, і вони не більше, ну, цього всього могло би не бути, якщо б вони просто не дотримувалися не, ну, отої, скажімо так, підпорядкування Москві і Московському патріархату. Ну, просто відійдіть від Москви. Вам Державна служба з етнополітики сказала, дуже просто. Напишіть звернення, що ви відділяєтеся від Московського патріархату, розішліть вірчі грамоти іншим предстоятелям окремих помісних православних церков, вголос заявіть хоча би той самий митрополит Онуфрій, нехай напише і зачитає вголос, що я від'єднуюся від Московського патріархату. Виключіть мене з членів Синоду Російської православної церкви. Ну зробіть хоч щось, людоньки добрі. Ви тільки позабирали якісь вказівки з статуту про ваше підпорядкування Москві. Ви його так гібридно приховали, але ви не збираєтеся з ним розлучатися. Половина ваших єпископів далі поминає Кирила як свого господина. З цим Онуфрій повністю погоджується, тому що якщо би він був предстоятелем автокефальної окремої церкви, ну як мінімум ці єпископи, які поминають предстоятелем церкви не його, а Кирила, вони були би в забороні. Але нічого такого не відбувається, у вас все нормально. Ви стараєтеся любими методами втриматися тут на плаву, втримати Україну під Москвою, а своїх вірян під собою. Все логічно.